Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Ідемо далі. У Вашингтоні та Москві американці сьогодні паралельно проводять переговори із друзями і з ворогами Сполучених Штатів. У Білому домі Трамп приймає генсека НАТО, у Кремлі на перемовинах спецпредставник президента США Віткофф. За обома зустрічами стежить наш спеціальний кореспондент Дмитро Онопченко. Він зараз на прямому зв'язку зі студією з Вашингтона. Дмитре, будь ласка, вітаю, по-перше. А по-друге, будь ласка, почнімо з подій у Вашингтоні. Чого там чекають, що, можливо, вже сталося?
Льош, ну це правильний момент мені вийти в ефір, бо буквально в ці хвилини має ця зустріч розпочатися, щонайменше за розкладом, бо останнім часом в Білому домі буває, що там плюс-мінус 5, 10, 15 хвилин. Генсек НАТО прибув з дуже важливою місією. Він проситиме, переконуватиме Трампа не тільки не розвалюватиме НАТО із середини, а побоювання щодо цього теж йде, але і залишити США в НАТО, і укріпити НАТО настільки, наскільки можливо. Є вже заява речниці Альянсу, вона сказала, очікую, що ключові меседжі під час цієї розмови Трампа і Рютте будуть щодо того, наскільки Європа збільшує витрати, і друге, як отримати прогрес у досягненні миру для України. До початку цієї зустрічі сьогодні вранці американський чиновник високого рангу, я за правилами маю саме так посилатися, робив такий невеличкий інсайт для преси, натякнув, що чого варто очікувати, ну якраз пролунало. Сполучені Штати наполягатимуть, і Трамп про це говоритиме з Рютте, що союзники по НАТО насамперед мають зосередитися, і тут увага, тут важливо, на обов'язку захищати самих себе, не покладаючись на підтримку Сполучених Штатів, і мають витрачати більше коштів на оборону. Трамп все також погрожує припинити підтримку Америкою тих членів Альянсу, які на спільну оборону витрачатимуть менше 2% ВВП. Ну, тобто, умовно, ідея в тому, і американська адміністрація про це відверто говорить, що ті, хто не платить за власну безпеку, не отримують і захисту Сполучених Штатів, якщо або коли вони потребуватимуть використання п'ятої статті і використання безпекової парасольки Альянсу. Ну, для Рютте дуже важливо зберегти Альянс, зберегти його обороноздатність, тому зрозуміло, що він більше проситиме, буде більш м'яким. Ну, це абсолютно не та ситуація, коли він міг би щось диктувати або вимагати. Ну і зрозуміло, це вже проанонсовано, що говоритимуть і про Україну, і про цю ідею припинення вогню хоча б на місяць. Але зараз, і ось американський високопосадовець теж про це натякає, американська адміністрація дуже чітко хотіла би розділити ці два питання, тобто питання НАТО, питання майбутнього НАТО окремо і українське питання теж окремо. Ну і прогнозують в американській адміністрації, що сьогодні від Трампа якраз прозвучить меседж, у всякому разі такий меседж готували його спічрайтери, що союзники по НАТО повинні бути здатними себе захистити, США залишиться в НАТО, якщо інші члени Альянсу ставитимуться до Америки справедливо і будуть оплачувати свої рахунки. Власне, цей меседж ми від Трампа чуємо і останніми днями. Від нього пролунало: якщо ви не платите, ви боржники, якщо ви не сплачуєте рахунки, я не збираюся допомагати. Він каже про це публічно, він каже про це в овальному кабінеті. Тобто це така дуже жорстка позиція, ну і челендж, дуже переламний момент для самого НАТО і, в принципі, для існування організації. Що стосується московських переговорів, переговорів Віткоффа, бо консультації з союзниками якраз тут, в Вашингтоні, відбуваються паралельно із поїздкою американського спецпредставника до російської столиці, то буквально щохвилини сиплються новини. Віткофф у Москві і з найсвіжішого. У Кремлі підтверджують, що розмова американського переговорника із Путіним відбудеться сьогодні. В Москві наполягають, щоб все це відбувалося в максимально закритому режимі. Я навіть радився з американськими джерелами. Їх просили максимально не розголошувати графік, максимально не розголошувати програму. Ну, ви здивуєтеся, навіть немає картинки з аеропорту, коли прилетів літак Віткоффа. Це не тільки в міжнародних ЗМІ, але й в російських це багато про що говорить. І від Путіна вже пролунали свіжі меседжі. Я змушений це процитувати, ну, тому що це важливо, важливо для розуміння риторики російської сторони. Він сказав: ми згодні з пропозиціями припинити бойові дії. Але виходимо з того, що це припинення має бути таким, яке призвело би до довгострокового миру і усунуло початкові причини цієї кризи. Тобто, бачите, начебто це не ні, це не відмова припинити вогонь, що, звісно, роздратувало би Трампа, але це і не так, бо це так, таке теоретичне, воно пов'язано із якоюсь там кількістю умов, якоюсь там кількістю вимог, які, зрозуміло, що російська сторона не розголошуватиме. Ну і йде гарантія, що ці вимоги, які супроводжуватимуть російську позицію, російське умовне так, будуть взагалі прийнятними для України. Ще одна цитата маю теж процитувати. «Ми за, але є нюанси», каже Путін. У чому вони полягають? По-перше, що ми будемо робити з тією ділянкою в Курській області, якщо припиняємо бойові дії на 30 днів, що це означає, чи будуть всі виходити без бою? Тобто, бачите, ми бачимо зараз, що Кремль дуже серйозно ув'язує цю ініціативу Трампа, це перемир'я, на яке погодилася Україна в Джидді, і з багатьма моментами, зокрема і на лінії фронту. Я тут залишаюсь у Вашингтоні, більше того, в Конгресі, куди стикається вся інформація. Я буду слідкувати і за одним, і за другим візитом. Сподіваюсь, у випуску о 8-й в підсумках буде набагато більше інформації. Льоша, колеги.
Дмитре, дуже дякую тобі. Це Дмитро Онопченко, наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні, був у нас на зв'язку.